Cold Steel Tanto Machete. Одне з найкращих мачет у світі. Що я ним не робив і що лише не рубав. Рубає, чистить, сучки, гіллячі, все. Навіть дрова ним пробував колоти нормально так. Де сучків не мав у цьому в колодах, то нормально рубає. А обапіл взагалі супер. Найкраще, ніж сокири дрібненькі дрова. Рубає. Товщина 2,8 мм, не холодна зброя. Невелика гарда така, хоча там цуба була справжня, як у японського самурая на катані. Але я обрізав до такої невеличкої гарди. Так що, якщо знайдете, беріть. Це в мене найменше. Це в мене танто мачете, є ще вакідзасі мачете і катана мачете. Так, ну, танто мачете якраз оптимально і в рюкзак можна взяти на риболовлю чи там у ліс з собою. І воно не важке, десь 400 грам, здається. Таке собі. Нормально. Є такі кордурові мачети. Для мачети кордурові ножні такі були. З підвісом. Но підвіс херовий, не прострочений, тому треба прошивати до цього, але я його на поясі і так не ношу мачете. Тому кому треба, замовляйте і купуйте.